Сьогодні поговоримо про їжу. Żywność, apetyt, закуска, zakąska, торт, торт, сніданок, śniadanie, хліб, chleb, смажена ковбаска, smażona kiełbasa, кекс, булка, bułka, вершкове масло, masło, їдальня, stołówka, сир, ser żółty, тобто жовтий, горіх, orzech, цукерка, cukierek, шоколад, czekolada, кокосовий горіх, kokos, кавові зерна, ziarna kawy, десерт, deser, тмин, kminek, тісто, ciasto, яйце, jajko, борошно, мука, mąka, кетчуп, ketchup, лазанья, lasagna, лакриця, lukrecja, м'ясо, mięso, макарони, makaron, обід, obiad, печериця, pieczarka, паелья, paella, млинець, naleśnik, піца, pizza, праліне, pralina, чіпси, chipsy, попкорн, popcorn, родзинка, rodzynka, рис, ryż, сільниця, solniczka, лосось, łosoś, салямі, salami, салат, sałatka, канапка, бутерброд, kanapka, соус, sos, ковбаса, kiełbasa, стейк, стек, спеції, приправа, спагетті, spaghetti. В польській мові немає звука Г. В усіх словах вживаємо лише звук Г. Суп, zupa, цукор, cukier, вафля, wafel, грінка, grzanka, суші, sushi. Ну що ж, wystarczająco. Смачного вам навчання. Повторюйте, запам'ятовуйте і розмовляйте польською легко вже сьогодні.